Ти зайшов на YouTube і шукаєш мега прибуткову, мега вигідну зв'язку P два P. Тоді тобі просто необхідно переглянути це відео. Що ж, привіт, мене звати Макс. Сьогодні говоримо про P два P зв'язки. Це відео не зробить тебе багатшим, але точно допоможе зберегти твої грошенята. А поговоримо про розводняк в цьому напрямку, тому що його дуже і дуже багато, тим більше, якщо ти новачок і побачив рекламу в Інсті, в Фейсбуці чи ще в якомусь іншому ресурсі, де якийсь чувак, обвішаний якимись металами, там трясе грошенятами на крутій тачці, яку зазвичай, мабуть, десь позичив чи орендував, показує і розказує, що треба перейти кудись, зареєструватися або просто підписатися на його канал, і він тобі допоможе заробляти грошенята, зв'язка десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків з кругу і таке інше. Я думаю, що ти розумієш, про що йдеться, тож давай розберемо, для чого це все робиться і чи можеш ти справді тут заробити. Це нормально і навіть добре, що ти хочеш додатково заробити, заробити багато грошей. Але вся біда в тому, що це ти хочеш зробити дуже швидко, щоб раз-два і в тебе зразу був величезний прибуток. Ти банально заходиш, наприклад, в Google чи в Ютубчику прописуєш, як заробити, чи ти чув, так, тому що це дуже популярний напрямок, я маю на увазі P два P торгівля. Ти чув про це, бачив, ось, мабуть, не попадав на ось таку рекламку, де кричать з усіх сторін, що ось я тебе навчу і тобі покажу. І ти хочеш це спробувати. Заходиш, вбиваєш, отак я вбив на Ютубчику сьогодні, чомусь записую своє відео. Вбив на ютубчику P два P торгівля. Хотів подивитися просто, чи є щось нове, якісь нові зв'язочки, про що взагалі розповідають і так далі. І наткнувся на декілька зразу підряд відео, і там явно видно, що це шахраї. З чого я це зрозумів? Просто ти включаєш відео, дивишся його, де чувак тобі розповідає, що можна витягнути з одного кругу одинадцять відсотків. Є і більше, п'ятнадцять, двадцять і так далі. І тут ти маєш задати собі головне, воно питання одне, для чого він це робить? Для чого він показує на загал в Ютубі просто так, ось таку прибуткову зв'язку, крутив би собі вдома тихенько і заробляв би по десять відсотків. Уявіть собі, прогнав десять тисяч доларів, штуку поклав собі в карман. Для чого він це показує? Якщо ти думаєш, що він справді такий хороший і отак просто розповідає про золоту жилу для всіх, да, є такі унікуми, які ще беруть за це гроші, і хтось на це ведеться. Ти можеш сказати, я не такий, я знаю, я там то все. Так, але є багато новачків, є багато новачків, які в це повірять і куплять якусь там зв'язку, яка взагалі не працює. Або ж візьмуть ось таку безкоштовну зв'язку, зайдуть і втратять там гроші. Як саме це відбудеться? Ви заходите, купуєте монетку, яку він показує, а потім не зможете її продати. Або, як от в попередніх відео, просто візьміть, вбийте і подивіться перших декілька відео. Ви купуєте, переводите на якусь ліву платформу, на якій реєструєтесь за його посиланням, а вже там ви звідти, ви не зможете їх продати, ви не зможете їх вивести собі на гаманець. Тобто зв'язка на цьому закінчується. Ви купуєте на Binance, Bybit монетку, переводите її на цю платформу, де вроді би як вигідніше її можна продати, так, за словами автора тих відео. Пробуєте це зробити, і у вас нічого не виходить. Або продаєте, а вже вивести з цієї платформи ви не зможете. Ось в цьому суть. Він отримає з цього прибуток, або це його платформа, або в нього є якийсь договір з цією платформою, де, коли ви зареєструвалися за його реферальним посиланням, ви перейшли туди, він отримує з цього відсоток.
Зрозуміли? І ще раз наголошую, зразу задайте собі питання, коли бачите якусь зв'язку, перед тим, як її купувати чи просто пробувати, задайте собі питання, для чого він це робить, для чого він відкриває цю золоту жилу, для чого він зливає цю курку, яка несе золоті яйця. Спробуйте, не буває нічого просто так. Це його бізнес, він на цьому заробляє. Так, є справді гарні зв'язки, які працюють, там де менші відсотки, вони можуть бути і безкоштовними, але треба буде похоботитися, треба мати великий власний капітал, зробити багато роботи, тобто тих прокрутів перекидати, тобто це також вимагає від вас роботи, знань, вмінь. Вони можуть бути безкоштовними. Ну якщо там аж мега такі прибутки і вам просто їх дають, ви зразу задаєте, задавайте собі питання. Ще раз повторюю, для чого він це робить? Не буває таких хороших дядьок-тьочок, які просто так розкриють вам секрет. Сам я не арбітражник, не займаюся P два P торгівлею, нікуди нічого не перевожу, на цьому не заробляю. Так інколи використовую, коли бачу якусь гарненьку зв'язку, можу з нею скористатися, але я прекрасно розумію, що просто так не буває. Друзі, це відео я записую лише для того, щоб вберегти вас. Це відео ознайомче. Ось просто головне, щоб ви зрозуміли. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, про що йдеться. Я дуже сподіваюся, що ви додивились до цього моменту. Єдине, що я вас попрошу, це поставити лайкос цьому відео, написати коментар, що ви думаєте з цього приводу, чи буває просто так мега заробіток, чи, чи такого не існує, це справді шахрайство. І так само ще можете підписатись на ютубчик, кому цікаво заробляти в інтернеті. Зразу ще раз повторюсь, я нічого не продаю, нічого не пропоную, не втюхаю. Я показую, що роблю сам і допомагаю розібратися іншим. Я працюю в інтернеті, кого цікавий світ крипти, приєднуйтесь, будемо разом вчитися, навчатися і заробляти. І так само ще на телеграм-канал, посилання в описі, там більше інформації. Зазвичай я працюю з біржами. ай ді о, лаунчпади, лаунчпули, роздачі, аірдропи. Тобто є навіть заробіток для тих, хто взагалі не має ніякого капіталу. Нічого купувати не треба, нічого мені переводити не треба, на якихось підпільних стрьомних платформах реєструватися не потрібно. Тож, друзі, ще раз, кому це цікаво, обов'язково підписуйтесь. Що ж, на цьому я буду закінчувати. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, великих заробітків і до нових зустрічей. Пока!